Солнышко, тебе не страшно? Нет, очень.
А що з дитям? Це самий важкий, сказали. Самий важкий.
Телефон. Ну, хочется домой, хочется солнце увидеть.
Вітаю. Мене звати Ахтем Сеітаблаєв. Я режисер, актор, директор державного підприємства «Кримський дім».
Мене звати Влад, я служу в розвідці.
Мене привіт, мене звати Мар'ян.
Мені видається, що саме головне, що я маю щастя мати в своєму житті, я батько чотирьох дітей.
Я мати трьох синів, молодшому з яких всього п'ять років.
День захисту дітей. Усім, усім хочу побажати в першу чергу міцного здоров'я і мирного неба.
Діти – це наше щастя і майбутнє України. Від обличчя Військово-морських сил і морської піхоти України ми вітаємо вас з Днем захисту дітей.
Дорогі діти України, ви наше майбутнє, ви наше все. Ми, солдати України, стоїмо на захисті нашої рідної землі, щоб ви, любі наші діти, мали справжнє, вільне, щасливе дитинство.
Бажаємо вам щасливого дитинства та мирного неба над головою. Ми, морська піхота України, зробимо все можливе, щоб зберегти вас.
І я дуже хочу, щоб кожна дитина, не тільки в нашій країні, відчувала навіть на відстані турботу своїх батьків.
Хочу звернутися до всіх українських дітей і запевнити вас, що ви будете в безпеці.
Тобто зараз саме, саме важливе, щоб діти не чули цих сирен, не чули розривів.
Я хочу побажати нашим дітям, щоб вони ставали сильніші. Попри все і всі незгоди, вони залишалися дітьми і насолоджувалися своїм дитинством.
Давайте будемо захищати, зберігати, допомагати нашим дітям.
Запевняю, докладу всіх зусиль, щоб зупинити цих вбивць. Я хочу, щоб мої діти жили в мирній і вільній від руського миру Україні.
І ми будемо стояти до останнього подиху заради цього. І ми не зробимо ані кроку назад, бо за нашими спинами ви.
Мирного неба всім! З вітанням з Миколаєва. Бажаю щастя, вірте в Зе Се У. Слава Україні!